Коричневі, посохлі, але тримають форму, структурні і об'ємні. Такий вигляд не завжди сприймається, але ж це зимовий сад. Сад взимку у своєму сплячому образі мені нагадує казку про сплячу красуню Шарля Перо. Спочатку було все красиво, у квітах, ароматах, метеликах, сповнене життя і фарб. Потім справдилось закляття злої феї, і красуня вколола палець веретеном. Все навколо заснуло, змінилося, зникли квіти, метелики, все стало одноманітним і безбарвним. Є конфлікт. Нам не подобаються такі зміни, вони нас бентежать, викликають незадоволення. Чому так сталося? Чому перемогла одноманітність і холод? У нашому контексті, чому настала зима і все нами любиме зникло? Квіти засохли, дерева скинули листя, все якесь сіро-коричневе, мало зеленого, не чути пташиного співу. Але ж історія казки не закінчена. Залишилось багато непрочитаних сторінок. Що буде далі? Виникає ще більше інтерес. Яким буде продовження казки? Тобто в цьому і є інтрига зимового саду, яка пробуджує ще сильніший інтерес до нового. Адже рослини за минулий рік підросли, було посаджено нові, і нам цікаво, як вони будуть виглядати. Зазвичай ми мало про це говоримо, але коли подумки повертаємось до саду, перше, про що думаємо, а цікаво, як себе покаже маклея, дев'ясил чи пенстемон, як вони заграють з іншими рослинами, які ростуть поруч, який буде врожай у наступному році, як красиво будуть виблискувати сонячні зайчики на червонобоких яблуках і стиглих солодких гронах винограду. У нас клімат такий, що півроку літо, а півроку зима. І щоб насолоджуватись садом не тільки влітку, потрібно навчитися бачити холодну красу, використовувати рослини, які створюватимуть цікаві зимові пейзажі. Серед таких рослин можуть бути, звичайно, дерева і кущі з красивою архітектурною формою крони, хвойні рослини, зимово-зелені багаторічники. Але основну кількість складають рослини, які на зиму залишають красиві форми. Точніше, можуть складати, якщо вони є в саду. Основну, тому що саме вони утворюють структуру літніх декоративних композицій. Зимово-зелених в саду, зазвичай небагато, тому що вони невеликого розміру, до 20-30 см висотою, і використовуються як вкрапини.
Подивіться, наскільки архітектурно виглядають форми, які залишила ехінацея. Яскраві великі квіти перетворилися у чорні помпончики з насінням на струнких пагонах. Насінневі сухоцвіти рудбекії мене приваблюють не лише формою, а й кольором. Причому в багаторічної рудбекії блискучої вони чорні, її кущ зберігає форму літнього габітусу, а посохлі суцвіття дворічної рудбекії волотистої кольору вареного згущеного молока красиво поєднується із стрілами веронікаструму. Так, веронікаструм – прекрасна рослина, що для літнього, що за зимового саду. Родом із прерій він стійко витримує дощ і сніг. Астри верескові, новобельгійські створюють об'єм у зимовому квітнику. Їх прикрашають отакі от розпушені насінневі коробочки. Причому у різних видів ці пухнастики мають різний колір. У такої от верескової вони мають світло-бежеві, у новобельгійської вони жовтуваті. Це рослини, які восени створюють пишні різнокольорові хмари квітів, а взимку оці пухнасті коробочки теж можна розуміти як квіти, тільки образно. Я віднесла їх до рослин, які цвітуть і літом, і зимою. Наприклад, ось, бачите, коробочки нігели. Це однорічник, влітку цвіте дуже красивим, чистим голубим кольором. До речі, голубий дуже рідко трапляється такий чистий у рослин. То саме в нігели він такий. А на зиму вона залишає такі маківки невеличкі. І до того, що в цих маківках є насіння, ну це ж насінневі коробочки, ну якщо так, я люблю їх влітку <laughs> витрусити і з'їсти, тому що вони мені <laughs> смачні. Ну, їх дійсно використовують як спецію в кулінарії. Також дуже мені подобається сухоцвіт пенстемону взимку. Він літом квітує такими фіолетовими дзвіночками, ну, різні кольори є, дивлячись від сорту, а на зиму теж залишає стрункі пагони із насінневими коробочками. Теж вони не ламаються від вітру, не падають і дуже красиві під час того, як падає іній зранку або притрушується снігом. Такі дуже структурна і красива рослина. До того ж, взимку вона залишає зелене листя при розетці. Він дуже непогано розростається, і його можна ділити, напевно, кожен рік і розсаджувати, і тоді Можна таким чином збагачувати свої квітники цією рослиною. Дуже красиво. Хоча вважається він малорічником, ну, тобто десь через 4-5 років його потрібно розсаджувати. Але ну, це ж добре, швидко наростає, гарно росте і <laughs> така красива. А ще у мене помічник, мій кіт, його звати Кіт. <laughs> Ще мені дуже подобається взимку сухоцвіти. Я тут собі в букетик їх поскладала, сухоцвіти миколайчиків. Вони літом теж цвітуть чисто голубим кольором, а на зиму залишають якогось, я б сказала, такої космічної форми сухоцвіти, і вони мережно виглядають у зимових квітниках. Дуже красиві. Вже звична для наших садів і нами улюблена лаванда взимку виглядає теж досить пристойно, як на мене. Вона має такий сизий, десь трішки до оливкового колір. Звичайно, уже нижні пагони у неї посохли, верхні пагони виглядають ще досить живими. Все-таки вже кінець січня, і вона створює красиві подушковидні форми в цей період. Я її не обрізаю на зиму, тому що коріння зимово-зелених рослин харчується поживними речовинами, які знаходяться в листовій масі. І листя поступово засихає, не відразу. Тому обрізаю лаванду в середині березня або в кінці, тоді, коли в неї починають розпускатися сплячі бруньки. От коли побачите, що навесні з'являються маленькі зелені нові листочки, тільки-тільки з'являються, тоді її можна обрізати. І чим нижче, тим краще. Якщо не старий кущ, ще молодий, не здерев'янілі оці нижні пагони, то тут на них ще є сплячі бруньки. І я обрізаю буквально от на 5-10 сантиметрів. І тоді вона нарощує красиву таку пишну подушку. І, відповідно, і в неї таке пухнасте, пишне квітування літом. Так що, так, це рослина, яка 100% підходить для прикраси зимового саду. Полин Людовіка вже втрачає літній лоск, адже вже кінець січня він доповнює зимовий об'єм разом з астрами і травами. Полини взагалі дуже цікаві і стійкі рослини. Якщо враховувати потепління і потреби в економії води, полин саме та рослина, посухостійкий і сонцелюбивий. До речі, в українському етносі він вважався одним із найсильніших рослинних оберегів. В давнину його вплітали до весільного квітка, щоб відігнати погане око від нареченої. Також його носили при собі під час русального або мавського Великодня. Від зеленого четверга до неділі, до трійці. Вінок з полином після зелених свят вішали над дверима, щоб жодна зла сила не проникла в оселю.
За народними віруваннями, у русальний тиждень, коли цвіте жито, русалки виходять з води і гуляють по полях та лісах. Вони полюють на молодих парубків та дівчат і можуть залоскотати їх на смерть чи заманюють у своє підводне царство. Особливо небезпечно купатися в річках цього тижня, бо русалки залоскочать і залишать у себе. Підстерігаючи перехожого за околицею, русалка запитувала: полин чи петрушка? <laughs> Якщо ти кажеш полин, русалка зникає. Якщо відповіси петрушка, то вона каже: ти моя душка, і може залоскотати на смерть. Цікаво, чому русалкам так петрушка подобалась? Якщо говорити про рослини-символи у контексті прикрас зимового саду, потрібно згадати про звіробій. В українському світогляді звіробій оберігав від злих чар. Його клали на порозі, запихали у щілини у хаті, вішали у хліві біля худоби. Його ще називали Івановим зіллям, бо вважається, що самої цілющої сили він набуває напередодні Івана Купала, у дні найвищого літнього сонцестояння, тому у лікарських цілях його збирали саме тоді. Кого в дитинстві не поїли з цього зілля, да? <laughs> Коли болів живіт? Природній саме той, з якого варять чай, це звіробій звичайний, гіперикум перфоратум. Це багаторічна рослина, цвіте з червня по серпень. У дизайні саду набуває популярності використання більш декоративних видів. Звіробій олімпійський, вічнозелений напівчагарник, зацвітає у червні яскраво жовтими п'ятипелюстковими квітами. Він мені подобається дрібнозернистою текстурою листя і, звичайно, пишним квітуванням, теж такими жовтими красивими квітами і ще охайним виглядом. Я не помічала, щоб листочки покривалися якимись плямами. Його потрібно підстригати після квітування і видаляти сухі квітоноси. Розростається повільно, не агресивний, росте кущем і любить сонце. Інший теж цікавий декоративний вид – звіробій чашечковий. Він не занадто морозостійкий у нашому кліматі, залишається зеленим до морозів у 10 градусів. Потім листя, звичайно, мерзне, ну і стає вже таким коричневим. Весною прийдеться йому наростати знову. Цвіте великими, як для звіробою, яскраво жовтими квіточками. Якщо він потрапляє у дуже сприятливі для себе умови, поживний, дренований, зволожений ґрунт і напівтінь, розростається досить швидко, навіть агресивний. У нього повзуче кореневище. На сонці при недостатній кількості поливу може швидко пропасти. Але як для садового дизайну, для напівтіньових лісових композицій підходить, тому що створює красиві текстури листя.
Ще однією рослиною, яка тримає зелене листя до середини січня і має красиву форму сухоцвітів, є зопник расела. Відноситься до напіввічнозелених, все-таки морози в 10 градусів псують декоративність текстури листя цієї чудової рослини. Його суцвіття, наче шоколадні кекси, нанизані на шпажки, виглядають структурно і апетитно. Бачите, такий він класний. Тобто зимовий сад наповнений образами. У казці красуню знаходить хлопець і цілує. Дівчина прокидається і відразу все розквітає, зафарбовується неймовірними відтінками, пронизується ароматами. Шалено співають птахи і невтомно працюють бджоли, метелики танцюють на квітах. І юнак розвиває чари, природа просинається, починається весна. Чому я хочу привернути вашу увагу до зимового саду? Допомогти вам зрозуміти його. Тому що, по-перше, сад має потужний емоційний вплив. По-друге, сад відволікає від тяжких гнітючих думок. По-третє, зимовий сад – це час для красивих, корисних і смачних очікувань. Взагалі сад – це, звичайно, робота, тому що за ним потрібно доглядати. А за зимовим садом можна собі дозволити лише спостерігати і насолоджуватися, тому що зимовий період не вимагає догляду. Єдине, що можна робити – обрізати листяні дерева і кущі, ну, якщо є така потреба. І все, спостерігати за падаючими сніжинками, звертати увагу, як красиво вони одягають у шапки засохлі квіти, як зимовий іній блищить на оголених пагонах дерев, і навіть за тим, як вітер мандрує у солом'яних травах. З вами була Світлана Кучер і канал «Лінія ландшафту». До зустрічі!